Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну що, друзі, це сніданок, ми продовжуємо, і ми вам обіцяли, що буквально за декілька хвилин в нашій студії з'явиться е, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій і віце-прем'єр-міністр е, Ірина Верещук. Є багато про що поговорити. Будемо говорити і про внутрішньо е, переміщених осіб, будемо говорити і про примусову евакуацію. Ви знаєте, що днями вийшла постанова про те, що тепер обов'язково з зони бойових дій мають евакуювати і дорослих, і дітей, але на дітей, звичайно, більший акцент робиться.
Угу.
Ну і про те, так.
Що таке примусово, ще поговоримо про це, це важливо зрозуміти, так. Угу.
Ну і про те, як себе поводять окупанти на тимчасово окупованих землях. От вчора говорили з Іваном Федоровим, мером Мелітополя.
Угу.
Там також вже адміністрації починають якесь велике переселення окупантів. От що це за процес? Про все це детально з Іриною Верещук. Пані Ірино, ми вас раді бачити.
Пані Ірино, доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку. Я теж рада вас бачити.
Запрошуємо вас.
Так.
Ой, пані Ірино, давайте почнемо з такого е, хайпового трошки для нас. Та? От Неля згадала про те, що тікають чиновники російські з своїх псевдоадміністрацій.
Ну, принаймні, якісь рухи починаються, так.
Е, рухи починаються, та. Е, в Криму, наприклад, от наші, хто постійно тримає зв'язок, у них там родичі досі живуть в Криму, та, от я спілкуюся з ними, е, татари кримські, вони кажуть, що вже готують евакуацію там чиновникам. Що це? Що це означає?
Риють окопи, як ви знаєте, так, берегова лінія повністю
Укріплюють
Угу.
укріплюється, тобто, звичайно, що ні про який туристичний сезон мова не може бути.
набережні, так.
Вони бояться українського десанту, вони бояться української армії, вони знають, що деокупація Криму буде обов'язково, але дуже хочемо, щоб цього року.
Тобто, розумієте, про що просто, яка логіка, про що йдеться? Тобто, зрозуміти, готувати чиновників там до евакуації, це, по суті, поставити крапку. Це велика
Так,
Ну, це великий
евакуація.
так.
сигнал такий, так.
Вони навіть цього вже не приховують, ви бачите, так?
Тобто, так все серйозно.
Тобто є
Угу.
Угу.
директиви, вони абсолютно, ну, як то кажуть, доступні для нас. Навіть є вже, наприклад, там на Василівці Запорізької області, ми навіть знаємо, де вони збираються, там
Угу.
Це ж великий пропускний пункт, так.
біля ресторану «Чумацький шлях», так, збирають своїх прихвостнів, так би мовити, і помаленьку вивозять майно, вивозять цінності, вивозять сім'ї.
Є інформація, що вивозять, так? А що...
Звичайно, вона не те, що вона підтверджена.
Ага.
Жорстко мародерять.
Так, ну, мародерять є таке, звичайно, цінності, те, що вони вважають цінностями.
А що вивозять саме?
Ну, ви бачили, як в Київській області вони себе поводили, для них і унітаз була цінність.
Угу.
Ну, слухайте, давайте зараз, якщо не про унітази, а про музей, наприклад, умовно кажучи, є якась інформація?
Тому музеї вони дійсно мародерять. Ну, на Херсонщині, принаймні, точно є така інформація, що вивозили цінності. І зараз ми говоримо про те, що ті, хто піддалися тискові, ті, хто піддалися, так би мовити, переконанням, так, окупантів, що треба співпрацювати, я зараз говорю про тих ймовірних колаборантів, які на сьогодні для себе вирішують, якою буде їхня доля, то, як ви бачите, вас просто покинуть і ви залишитесь сам на сам з українською фемідою і з українським е, законом.
Угу.
Тому краще не піддаватись, не брати паспорти, не йти на співпрацю, І найкраще, якщо це дозволяє ситуація, виїхати.
О, до речі, давайте щоб далі зачіпку е, не опустимо, та потім, потім підемо по інших питаннях. От е, є питання паспортів російських, які люди беруть, часто не тому, що колаборанти, часто тому, що їм страшно, або ще щось.
Так.
Є такі люди?
Ну, давай, наприклад, на...
Є такі люди?
Дуже багато. І, до прикладу, це старше покоління.
Так.
Так, вони чекають на пенсію. Вони не можуть себе забезпечити, як окрім отримати пенсію.
Угу.
Окупант це знає. Вони створюють нестерпні умови, і люди зобов'язані взяти паспорт, бо в інший спосіб вони не виживуть.
Угу. Угу.
Звичайно, що такі люди не будуть притягнуті до відповідальності. Ми знаємо, що це насильницький спосіб, так, люди паспортизовані в насильницький спосіб, і очевидно, що покарання буде лише для окупанта. А от, а от ті, хто займає адміністративні посади,
Який механізм визначення, Ірино? Е, хто є хто? Ага, отак.
Ага.
ті, хто є, до прикладу, директором школи, так, який пішов на співпрацю з окупантом, так, і змінює програму, так, наприклад, освіти в школі, або там директор комунального підприємства, принаймні комунальне підприємство, коли ми говоримо про працівників, електриків, зварювальників, бо життя продовжується, в даному випадку не мало б підпадати.
На співпрацю. Угу.
Тут треба індивідуально, звичайно, підходити.
Угу.
Але директори, управлінці, особливо органи місцевого самоврядування, колишні депутати, хто клав руку на Біблію нашу, Конституцію і казав, присягаюсь служити вірно українському народові, ці будуть відповідати.
Ну, дуже багато питань, і з цим складно.
Зрозуміло.
Знову ж таки, повернуся до вчорашньої розмови з мером Мелітополя. Так, тимчасово окуповане місто, там дуже велика кількість людей залишилась.
Так.
Їх пресингують психологічно, в тому числі вони не отримують соцвиплати, не отримують бюджетні кошти, там, наприклад, ті самі вчителі, пенсіонери, лікарі і так далі, але вони протестують. Попри те, в них немає можливості виїхати, на жаль. І от яка кількість людей зараз на тимчасово окупованих територіях залишається? І от ви самі кажете, да, що якщо є, звичайно, можливість, то краще б виїхати, але не всі можуть це зробити, на жаль. Або такими шляхами, через Крим, через Ростов, через щось, де і фільтраційні табори, і купа всього. Отут який механізм?
Нам важко сказати, скільки достеменно зараз людей на ТОТ, тому що ця міграція для нас є, ми не можемо її порахувати.
Угу.
Порахувати.
Міжнародні організації не працюють, як ви знаєте, вони теж не можуть дати.
Угу.
І це все лише зі слів окупанта. А як ми знаємо, слів окупанта їм ціна нуль.
Угу.
Довіри немає.
Угу.
Ну, а що з, тоді з примусовою евакуацією, так?
Да, давайте про примусово поговоримо, тому що я навіть бачив якісь тригери у суспільстві, у Фейсбуці, там хтось каже, як ти будеш примусово вивозити людей літнього віку, наприклад.
Розберемо взагалі, що це.
Та ти що, їх візьмеш на руки і, і повезеш?
Так.
От поясніть, розтлумачте, що ви маєте на увазі?
Деколи б хотілося, щоб взяти бабцю на руки і дійсно і повести, щоб вона була врятована.
Так, так.
Ну, дивіться, у нас дійсно діє режим примусової евакуації лише так, тільки з лінії фронту, тільки там, де обстріли, тобто все дуже, як то кажуть, е, Індивідуально, тобто ми розуміємо, що має бути обов'язкова евакуація, в даному випадку це лише Донецька область, не Херсонська, не Запорізька, навіть не Харківська, а лише Донецька область.
І це йдеться з лінії фронту, так. Так. Угу. Угу.
Значно.
Ми говоримо в даному випадку лише про Бахмут, бо під ці критерії, які виписані в постанові, підпадає Бахмут і можливі деякі населені пункти Бахмутської громади.
Поруч. Угу.
Так, коли військові приймають рішення, що місто має бути або населений пункт закритий на в'їзд і виїзд, коли ми розуміємо, що там є діти, дорослий сам приймає рішення, він може написати відмову і несе відповідальність за своє життя і здоров'я. А дитина – це цінність, і ми розуміємо, що обов'язок батьків – зберегти їхню безпеку. І в даному випадку один з батьків, не двоє, а один мусить супроводжувати дитинку до місця евакуації, а потім і до місця дислокації.
Угу.
Якщо батьки проти?
Немає такого проти.
Немає такого проти.
Ні, опції там, де є дитина неповнолітня, відмовитись від евакуації немає. І, до речі, ні, не будуть забирати.
Тобто дитину можуть забрати від батьків навіть?
Тільки одним з батьків. Ну, є ще сто шістдесят шоста стаття Кримінального кодексу.
Ага.
Принаймні, станом на зараз у нас немає підстав вважати, що хтось категорично відмовляється. Таке було улітку, таке було, можливо, восени, зараз, коли такі обстріли.
Ага.
Дивіться, я розмовляю з дітьми, які виїхали, от, наприклад, з Бахмута. Ну, ви, напевно, самі знаєте, в якому вони стані.
Угу.
Давайте пошкодуємо наших дітей і не будемо доводити ситуацію до того, щоб потім у дитини була травма на все життя.
Звичайно.
Скільки зараз там дітей у Бахмуті?
Приблизно три десятки.
І що з ними?
А скільки вивезли вже?
О, вивезли. Було до е, серпня дві тисячі двадцять другого року дванадцять тисяч.
А давайте, Нелечка,
Угу.
Їх вивезли майже усіх.
повернемося до того, що з тими тридцять дітей там. Ви тримаєте контакт з ними? Чому вони досі...
З дітьми ні.
З батьками.
З батьками?
З батьками місцева влада бояться.
Чому вони досі там?
Психологи пояснюють, це той ступор, в який впадають люди, в них змінена реальність. Ну, от уявіть собі обстріли, вони живуть місяцями в підвалах. От дитина мені, от я навіть вчора зустрічалася з однією такою сім'єю, дитина тихенько мені обійняла і розказує, що вони три місяці в підвалі.
Ага.
Ну, ви розумієте.
Можливо, вони бояться, тому що ну, от є чіткий механізм, наприклад, ви їх евакуйовуєте, евакуйовуєте і далі вони приїжджають в якийсь пункт дислокації, а потім, тому що дуже часто люди бояться виїжджати, бо кажуть, а куди нам їхати?
Так. Так.
Нас там ніде не приймуть, вже Дніпро перенаселений, інші там захід країни також перенаселений. Є якесь чітке місце, куди ви їх можете відвести і сказати, дивіться, перший час ви можете, наприклад, проживати ось тут, там гуртожиток, притулок, житло, будь-що. Є, є щось таке?
Навіть не перший час, а стільки, скільки буде потрібно.
О.
У нас є хаб на Донеччині, я не буду зараз називати населений пункт, тому що ворог теж, напевно, нас слухає, куди ми привозимо людей.
Угу. Але є куди переміститися, так?
Там їх стабілізують, там є психологи, все необхідне для того, щоб помитися, поїсти, привести себе в порядок. Через два-три дні їм пропонують обов'язкову евакуацію до Закарпаття. Там чекають і голова, я дякую обласній раді і обласній владі, голова е, особисто тримає на контролі, куди ці діти і люди будуть розселені, що вони будуть їсти, чи з ними працюють психологи, як вони будуть соціалізовані, як вони отримуватимуть виплати.
Круто.
Я тримаю на контролі щодня виїзд, їм пропонують, крім Закарпаття, Хмельниччину, їм
Угу.
Угу.
пропонують Черкащину. У нас все це налагоджено, звичайно.
То опції є. Ірино, перед короткою паузою ми потім поговоримо про вивезених дітей в Росію, це окреме болюче питання. А, давайте доб'ємо це питання. А, по суті, ті діти і батьки, які зараз залишились у Бахмуті, вони підлягають під примусову евакуацію. Я правильно зрозумів?
Так, так.
Тобто, яким чином ця примусова евакуація буде на них е, реалізовуватись? І коли?
Є евакуаційна група, вона приїжджає в населений пункт на ту локацію, де є інформація про те, що там є діти, приходять додому, є один з батьків, він обов'язково супроводжує, вивозять і евакуюють.
Так. І це питання часу зараз.
Так, це питання можливості, бо тепер треба туди заїхати. Ви знаєте, як, як обстрілюються шляхи.
Ну, зрозуміло, та, вже все важче і важче.
Так.
Спасибі. Е, після короткої паузи про наших дітей в Росії це, це прям, ну, це прям велика культурна катастрофа, гуманітарна, я не знаю, як ще назвати. Просто катастрофа.
Це геноцид, це геноцид.
Це геноцид, абсолютно. Поговоримо про це. Пані Ірина Верещук наш гість сьогодні, це сніданок.
Так. Угу. Так, друзі, продовжуємо розмову. Поговорили про примусову евакуацію в зоні бойових дій. А тепер, от знову ж таки, болюча тема, яку вчора і з Дмитром Кулебою піднімали. Діти, яких вивозять в Росію.
Так.
Вивозять незаконно, з якими зв'язку, на жаль, немає. Статистику також підрахувати дуже важко. Можливо, у вас є більше інформації взагалі, як ми зараз протидіємо і як будемо цьому протидіяти, щоб повернути всіх наших.
От, до речі, вчора е, ваш колега пан Кулеба казав, що неможливо порахувати фактично, скільки це дітей.
Це правда, це правда.
Та там в Росії, можливо, і можуть, але ми це розуміємо. От давайте шматочок послухаємо.
Головна зараз проблема в тому, що невідомо до кінця масштаб е, трагедії.
Скільки, так?
Да.
І порахувати немає інструментів. Як це?
І немає інструментів порахувати. Ті, у кого є такі інструменти, це, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, тобто це ті, хто, це там Червоний Хрест, це ті, хто працюють на території Росії.
Угу.
Вони діють, на нашу думку, ну, злочинно обережно, тому що вони не хочуть сваритися з російською владою, щоб їх там не утискали.
Угу. Угу. І що конкретно з усім цим, а ми це вже в ефірі, так?
Угу, так. Це...
Просто студія та сама, я вже... Та, що конкретно з усім цим робить держава Україна, не маючи фактично інструментів?
Повертаємо. Ми вже повернули триста двадцять дітей.
Індивідуально кожного.
Індивідуально, по кожному випадку займаємось, супроводжуємо, готуємо документи. Опікуни їдуть туди через три країни, а деколи й через п'ять. Це все триває.
Якась приблизна, Ірино, цифра є, ну я розумію, що точно немає, ну хоча б на якусь ви спираєтесь.
У нас встановлено шістнадцять тисяч шістсот шістдесят дві дитини. У нас
Угу.
Ага.
встановлено тих, кого вивезли, тих, кого депортували. Це НІБ, це наше Національне інформаційне бюро. Ми цим займаємось, ми шукаємо, по крихтах збираємо інформацію. Я підтримую повністю слова Дмитра Івановича про те, що Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста і ООН не допрацьовують, злочинно не допрацьовують.
Угу.
Я тут чула вчора, що спецпредставник ООН говорить про те, що вони не бачать ознак геноциду. Я дуже щиро хочу, щоб вони його побачили, тому що він очевидний. І ми це доведемо.
Я хочу теж сказати, що строку давності такі злочини не мають. Ті, хто зараз йдуть на порушення закону, ми написали Росії листа, в якому чітко написали, що кожна дитина, особливо сирота, має державного представника.
Угу.
Ми написали, що ми кожну з них готові забрати. Ми попросили і вимагали від міжнародної спільноти, щоб допомогти нам зі списками. Нам основне – це списки.
Угу.
Ви ж знаєте, вони змінюють ім'я, вони змінюють рік народження, вони роблять все, щоб загубилися сліди.
Звичайно.
І наше завдання їх знайти. Що зроблено по українській стороні, так? Є в Офісі президента у нас координаційна рада.
Угу.
Її очолює Андрій Єрмак.
Угу.
Ми займаємось напрямком виявлення пошуку таких дітей і повернення, і притягнення винних до відповідальності. Тобто це санкційна політика, це кримінальні провадження. В цю координаційну раду входить пан Костін, генеральний прокурор, всі за напрямками.
Чекайте, давайте зараз не по прізвищах, тому що люди не всі знають прізвища.
І ми,
Нам важливо зрозуміти, як це, в принципі, працює. От вони з російською стороною вступають в контакт, вони з міжнародними організаціями вступають в контакт. І те, і те, знаєте, то його. Але як це відбувається?
наше завдання зараз Координаційної ради, я теж маю честь туди входити, полягає у тому, щоб змусити міжнародну спільноту публічно через всі платформи, які тільки є. А ви знаєте, президент вміє змушувати, він апелює до людей, він знає, як це робити.
Угу. Угу. Угу.
І ми в даному випадку зараз сфокусуємо всі свої сили, щоб весь світ дізнався про геноцид щодо українських дітей з прізвищами, з тими е, інструментами, які вони застосовували, з указами, які Путін там підписував і так далі. Ми маємо змусити міжнародну спільноту вимагати від Росії списків наших дітей.
Угу.
І ми по кожній дитині пропрацюємо кейс, щоб дитину повернути.
Ми з вами на рекламі говорили, згадували яничар, як вони діяли, та у ті далекі середньовічні е, століття, коли вони викрадали українських парубків, дітей і робили з них мусульман, робили солдат Османської імперії, вправних, сильних, вірящих в Аллаха е, і, і, і в султана, в першу чергу. Да? Тут відбувається дуже схожа історія, так?
Я щиро сподіваюся, що цього не буде, бо ми маємо двадцять перше століття, ми маємо технології, коли такі випадки так чи інакше стають зафіксовані. Так? Коли умовно омбудсман Львова Білова фіксує, що вона усиновила маріупольського хлопчика, а у нас є лист, я особисто його підписувала про те, що ми вимагаємо в даному випадку серед інших повернути саме його, то це злочин, і він буде доведений.
Угу. Угу.
Рано чи пізно це буде спецтрибунал, і вони всі будуть відповідати. І в такому випадку наше завдання якомога більше інформації отримати, якомога більше структуровано її погрупувати, проаналізувати і надати як факти злочину.
Ірина, чи свідомо там конкретні, можливо, історії? Ви ж стикаєтесь з конкретними людськими історіями. Е, був хлопчик е, Іван, наприклад, та? Він опинився там.
Ой, там дуже багато таких історій.
Що... От просто опишіть загальні риси, не треба імен, не треба. Просто, щоб ми розуміли е, отой об'єм жаху, який відбувається. Е, що з ними роблять?
Дивіться, нам треба відділити статусних дітей, тобто державних діток, так, сиріт
Так,
Угу.
або напівсиріт, або батьківського піклування позбавлених, і дітей батьківських.
так. Угу.
Бо було по-різному. Якщо статусних дітей, їх просто вивозили так, бувало так, що цілими дитячими будинками і закладами, в даному випадку ми чітко зафіксували такі порушення і такі, і такі злочини.
Угу.
А є батьківські діти, і тут треба дивитися. Бувало так, що батьки дозволяли виїхати. От я деколи апелювала і зверталася публічно до таких батьків і пояснювала.
Чекайте, як дозволяли?
Те, от так писали розписку, що вони дозволяють вивезти дитину начебто на санаторне лікування.
Дозвіл, так?
Це під прицілом?
О, до речі, про це також дуже
Це під прицілом чи як?
Ніяким прицілом вони підписували такі форми.
важливо сказати.
І коли я потім зверталась до російської сторони і казала, що нам треба повернути, наприклад, з табору «Медвіжонок» із інших, мені казали, що подивіться, от вам, будь ласка, розписка, підписка, вас відпустили, дітки все знаходяться, не треба нам розповідати.
Від батька.
А потім батьки не можуть їх повернути, бо там розповідають, що це небезпечно, що Україна небезпечна, це хто розповідає, окупант. Отже, я хочу ще раз звернутися, шановні батьки, шановні мами, якщо окупант розмовляє зрозумілою для вас мовою і, ви, і виглядає як людина, це не значить, що він є тим, кому можна довірити свою дитину. Вони вороги, запам'ятайте це раз і назавжди. Вони використають ваших дітей, а ви потім не зможете їх повернути. І ми потім навіть через посередництво міжнародних організацій не зможемо довести, що це була депортація, якщо є підпис і якщо є добровільна згода.
Звичайно, офіційний дозвіл.
Звичайно, що це була депортація, бо не були відкриті канали гуманітарних коридорів. Звичайно, що це була депортація, але це буде, все буде, як то кажуть, доводитись в суді. І я дуже прошу, не віддавайте ніколи в житті окупантам своїх дітей і боріться за них, будь ласка.
Ірино, сил вам, всій команді, тому що це велика місія, яку ми маємо всі подолати. Важко буде, довго, але, але.
Ми переможемо обов'язково, ви ж це знаєте.
Ми це знаємо, і ми хочемо
Знаємо, звичайно.
Так.
це наближати, як можемо. Та, Ірина Верещук, спасибі вам величезне.
Дякуємо, що прийшли.
Далі буде сніданок триває.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.